На Буковині в межах села Рукшин трапилась смертельна аварія. Автівка БМВ, за кермом якої перебував 39-річний місцевий житель, зіткнулась з «Фіатом», яким кермував 21-річний житель села Ширівці. Внаслідок ДТП пасажир автомобіля «Фіат Добло», 22-річний житель села Зарожани, загинув. Двоє водіїв та 22-річний пасажир автомобіля БМВ отримали травми різного ступеня тяжкості. Ще одна смертельна аварія трапилась у Сторожинці. Там 37-річний водій «Мерседесу» не впорався з керуванням автівки та збив 77-річну пенсіонерку. Від отриманих травм потерпіла загинула на місці пригоди. На Буковині поліція задокументувала ще одну автопригоду. У Тарашанах 22-річний водій «Інфініті», не впоравшись з керуванням, влетів у бетонну огорожу. Медики діагностували у чоловіка перелом ноги та госпіталізували його до лікарні.